Друзі, всім привіт! Сьогодні зустрілися так спонтанно. Перший раз. Я давно тут тренуюсь. Ти, мабуть, теж тут давно, да?
Час від часу, час від часу.
Да, я тут теж давно так тренуюсь. І перший раз зустрів тут от, е, Сергія, познайомилися і вирішили провести таке,
Вперше, да, з Олександром такий батл.
е, так, такий е, спортивний батл. Маленькі такі змагання. Ось е, зараз що ми будемо робити?
І так, да, зараз я поділюсь перше. Це підтягування, йдемо лісенько з Олександром, по два рази збільшимо. Ось спочатку, наприклад, я роблю два, потім він два, і так ми йдемо, поки хтось не відстав, або хтось не що, то ви скажіть, якщо не годиться.
І так, е, одразу, друзі, попереджаю, е, це матьорий хлопчина в підтягуваннях. Якщо що, я вже десь місяць не підтягуюсь, майже тол- толком не підтягуюсь. Але будемо трен... змагатись зараз.
Інтрига, інтрига, ось, да, да.
Інтрига буде. Буде. Все, поїхали?
Ну що ж, тоді я буду починати.
Все, поїхали. Починаєш.
Я ти
Я отут Я отут буду.
Один і два.
Так, чотири, да?
Один, два, три і чотири. І ще дуже цікаво, якщо порахуєте, що хтось не розгинав руки, оце напишіть, це дуже цікаво. Ось, якщо помітите, що не повністю там руки, чи повністю, чи щось якісь до техніки, це дуже...
Да. Обов'язково коментарі пишіть, що по техніці все. шість, да, в нас зараз?
Шість, шість, да. І ще дуже цікаво, якщо вдруг хтось помилився на одне підтягування, це теж сказати треба. Два, чотири, п'ять і шість. Да, да, нормально, так трошки <laughs> відчувається.
Да. Уже відчувається.
Ну, але ж запампився що.
Відчувається.
<laughs>
Да. Да.
Да.
Щось, щось буде. Блін, водички немає.
Вісім,
Так, вісім разів.
три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
О, ну. До дванадцяти я точно дійду. До дванадцяти точно дійду.
А скажи, Саш, твоя корона вправа, що більше там, віджимання, віджимання?
А, віджимання. Да, віджимання і бруси. Віджимання, бруси.
Оце мені цікаво, що друга, яка буде вправа, <laughs> тому що в мене,
Віджимання це моє, да.
у мене підтягування корони.
Да.
<laughs> Хоча, хоча там жим лежачи, теж виконую.
Віджимання.
Але так, щоб з віджиманнями.
Щось віджимання роблю, а тридцять ніяк не виросте.
Ну що ж, десять.
Да.
Зараз мозоляки. Ля, як руки червоніють. Давно не підтягувався, червоніють одразу. десять, да?
Десять. Я сам минулого разу підтягувався то там. Два, можу підраховувати, три, а ти можеш мені підраховувати, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Прекрасно.
Фу.
А то сам підтягувався минулий раз, відео знімав, то це зажило.
А, нифига себе.
А, да, тут трошки зірвав.
Да, у меня вон уже глянь, такі ні, ніжні стали ручки.
Ага.
Вон ля, які мозоляки, а в мене ніжні. Останнім часом я.
А без цього, напевно, і не буде.
Не буду, не буду. Фу, ну я, мабуть, дванадцять, да, я більше не потягну.
Ну, дванадцять, да. Так воно прям відчувалося.
Відчувається, зараз я, мабуть, це мій потолок буде. Фух, поїхав.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього два. Два залишається. Одинадцять і дванадцять.
О, дванадцять.
Яку, яку боротьбу ти зробив, Саш?
Фух. Да, дванадцять.
Боровся прямо. Да.
Може. Може. А скільки там у нас часу вже? Може і.
По часу.
Може і вже і этот, треба робити нам віджимання.
Ага. Щас.
Я якби чотирнадцять, може, мені здається, вже не потягну. О. Давай. Давай теж спробуй до чотирнадцять. Може.
Сім.
вісім. У. Да. Це хлопець монстр в підтягуваннях, я бачив. Тридцяточку за тридцять секунд зробив.
Шість, тринадцять. Фух.
Так, ну тоді я буду пробувати чотирнадцять.
На рівні. Один.
Так, чотирнадцять, да?
Це
Поїхали. Фух.
Один, два, три, чотири,
Ух.
п'ять,
Фу. Фу. Ой. Вісім.
а, вісім, дев'ять.
Ой.
Міг прорахуватися. Це напишіть, якщо я прорахувався, це дуже важливо.
Два. Двадцять.
дванадцять,
Ой.
тринадцять,
Ой.
чотирнадцять.
Все. чотирнадцять. Все, це точно більше не потягнув.
Пропоную по нуль п'ять розділити.
Я думаю, да.
<laughs> По нуль п'ять розділимо тут.
А. Да, я більше вже не зміг, бо я... Так, ну тут у нас що? Секунд тридцять відпочиваємо, поїхали, да?
А ось я думаю, а якщо ми три частини зробимо відео?
Можемо три. Да, от прям так.
Що ж, тоді ж перша частина вийшла по нуль п'ять балів. Друзі, ви тоді обов'язково подивіться другу частину, як іде далі.